Вітаю, пані та панове! Продовжуємо вивчати інформатику, продовжуємо вивчати програмування, і тема нашого сьогоднішнього заняття — це алгоритми опрацювання масивів, знаходження суми кількостей значень елементів, що задовільняють заданій умові. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, для початку запустимо Python. Беремо меню файл, New File і беремо увесь екран. Засобами мов програмування можна автоматизувати процес знаходження підсумкових значень, суми добутку, середнього значення, набору числових даних. Такі задачі передбачають, що табличні елементи змінюватися не будуть, а результатом їх виконання буде одне підсумкове значення. У програмах, де передбачені дії з елементами табличної величини, що задовільняють деяким умовам, використовують оператор розгалуження if. Опис умови здійснюється так само, як і з простими змінними. Для запису простих умов використовують оператори порівняння більше, менше, більше рівне, менше рівне, дорівнює, не дорівнює. А складені умови формують із простих використанням логічних операторів AND, OR, NOT. Для обчислення значень суми елементів деякого списку із числових даних можна використати функцію sum і відповідно ім'я нашого списку або масиву. Давайте це з вами зараз виконаємо. Відповідно, давайте візьмемо, що в нас буде деякий список A, у якому будуть числа від 1 до 9. Далі ми вводимо нашу змінну S, це в нас буде сума наших чисел, і відповідно ми записуємо S присвоїти. Далі пишемо наш оператор sum і записуємо безпосередньо ім'я нашого списку A. І давайте виведемо ось цю суму, тобто використаємо оператор print. Далі у лапках пишемо безпосередньо, нехай у нас сума чисел дорівнює. Ставимо кому і пишемо S. Ось таким чином. Готово. Натискаємо F5. Окей. Зберігаємо, підписуємо, нехай це в нас буде тест. Натискаємо зберегти. Заміняємо. І, відповідно, як ми бачимо, сума чисел у нас буде 45. Тобто усе в нас працює. Якщо ви хочете знайти безпосередньо, наприклад, добуток чи щось подібне, там просто необхідно буде використати алгоритм циклу і оператор розгалуження. Це робиться доволі таки просто і в подальшому під час сьогоднішнього уроку і наступної практичної роботи ми із вами використаємо відповідні методи і підходи і познайомимося з ним.
Ну що ж, давайте зараз з вами виконаємо завдання 5, середнє значення. При виконанні лабораторного експерименту з фізики учні отримали 10 дійсних чисел з діапазону від 9 цілих до 10 цілих. Складіть проект середнє значення обчислення середнього значення результату експерименту. Ну що ж, давайте виконаємо. Відповідно, видаляємо попередню програму. Перше, що нам потрібно із вами зробити, це підключити модуль генерації випадкових чисел random. Для цього записуємо import random. Далі ми з вами створюємо порожній список A. Для цього пишемо A, присвоїти і безпосередньо порожній список, тобто пусті квадратні дужки. Далі змінній S надаємо безпосередньо для обчислення середнього значення значення нуля, тому що нам потрібно задати початкове значення. Після цього додаємо введені елементи до списку в області виконання проекту. Для цього пишемо a.append round, тобто використовуємо округлення і додаємо елементи. Далі використовуємо функцію random. І відповідно у нас буде безпосередньо від 9 йти, і округлення у нас буде два знаки після коми. Записуємо це. Потім знаходимо суму елементів нашого списку. Для цього ми записуємо формулу S, присвоїти S, додати A іті. Далі знаходимо середнє значення. Для цього суму наших елементів S ділимо на 10 і записуємо S присвоїти S поділити на 10. І в кінці виводимо безпосередньо вже той список, який у нас був автоматично створений за допомогою функції random, і безпосередньо середнє значення з використанням функції print. Ну що ж, готово, давайте перевіримо, натискаємо F5, окей. І ось, як ми бачимо, результати роботи нашої програми. Відповідно, середнє значення у нас 9,5. Ну що ж, на цьому ми закінчили виконання даної задачі. І давайте з вами виконаємо завдання 6, сума парних чисел. Обчисліть суму парних чисел елементів списку A, заповненого випадковими числами. Перше, що ми з вами виконаємо, це безпосередньо підключимо модуль генерації випадкових чисел random і опишемо пустий масив A. Після цього нам потрібно взяти максимальне значення і відповідно вказати кількість елементів масиву, який ми будемо використовувати, або списку. Давайте почнемо із кількості елементів списку. Це в нас ми просто пишемо n присвоїти 9.
І максимальне значення у нас буде, тобто нашого A, це A max присвоїти 99. Після описуємо безпосередньо алгоритм циклу for, у якому описуємо випадкове введення до нашого списку значень від одиниці до A-max, тобто до 99. Для цього ми записуємо for i in range n, n у нас, нагадую, 9, і a.append random randint, тому що ми використовуємо цілочисельні значення, 1.amax, таким чином. Після цього нам потрібно вивести наш список. Для цього використовуємо функцію print a. Вводимо змінну S. Змінна S у нас буде безпосередньо знаходжена та сума парних елементів нашого безпосередньо списку, який ми сформували. І ми пишемо, що S має початкове значення 0. Тобто записуємо S присвоїти 0. Після цього у операторі циклу знаходимо усі парні елементи. Для цього використовуємо логічний оператор if і записуємо таким чином. Спочатку оператор циклу у i у діапазоні до n, тобто до 9, мається на увазі від 0 до 9, 9 не включається. Якщо AIT ділиться націло на 2 з остачею 0, відповідно S присвоїти AIT. І тоді виводимо результат. Сума парних чисел з поданих дорівнює і виводимо наше значення S. Ну що ж, давайте опишемо це. Так, ну що ж, ми виконали завдання, давайте перевіримо. Для цього натискаємо клавішу F5, окей. І ось, як ми бачимо, у нас виводить результат. Ну що ж, давайте трішки переробимо нашу програму, тому що зразок у книжці трішки криво написаний. Ось ці два рядочки я пропоную внести в тіло циклу. Давайте ми використаємо команду вирізати, тобто Ctrl-X, і безпосередньо ось тут вставимо Ctrl-V. Ось таким чином. Так, далі ще я пропоную ось цю змінну S перенести взагалі десь на початок нашого програмного коду, там, де оголошується у нас AN. Знову таки вирізаємо Ctrl-X і переносимо десь сюди Ctrl-V. Ось таким чином. Давайте позабираємо зайві пробіли. І ось цей цикл взагалі ми можемо забирати, тому що він нам не потрібен. Так, ось таким чином. І давайте знову таки запустимо, натискаємо F5, окей. І як ви бачите, у нас знову все чудово працює. Тобто нам не потрібно було писати двічі цикл для того, щоб знайти відповідні значення. Ну що ж, а на цьому будемо завершувати. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.